Що робити, щоб затримка чи скасування авіарейсу не зіпсували відпустки? Усе залежить від причини і тривалості затримки.
Причини затримки.
Останній гучний скандал стосувався українського лоукостера SkyUp, який з авіафлотом у 8 літаків виконує 31 регулярний рейс та 15 чартерних. Через поломку усього одного з літаків затримки торкнулися половини рейсів цієї авіакомпанії, а деякі пасажири добу не могли вилетіти додому. Якщо йдеться про технічну несправність або навіть відсутність літака в аеропорту, то в цьому винна авіакомпанія. Вона повинна максимально швидко вирішити проблему або заплатити вам компенсацію. Великі авіаперевізники мають на такі випадки резервні літаки, і тому їхні рейси рідко затримуються більше, ніж на 4 години. Проте може йтися і про обставини, які стаються не з вини авіаперевізника. Наприклад, страйки, стихійні лиха, масові безлади, несправності систем електропостачання чи зв'язку в аеропортах тощо. В такому разі пасажирам запропонують інший рейс або віддадуть гроші, але жодних компенсацій від авіаперевізників. Гроші вам можуть сплатити страхові компанії, якщо перед подорожжю ви застрахували свій переліт чи відпустку. Проте поки в Україні це рідко хто робить.
Тривалість затримки.
Якщо рейс скасували за 2 тижні до поїздки і вас попередили, то авіакомпанія просто віддасть вам гроші. Проте, якщо ви вже в аеропорту, а ваш рейс скасували в останній момент, то сума компенсації становитиме 135-650 доларів на одного пасажира, залежно від дальності перельоту. Якщо ж авіакомпанія швидко знайде вам альтернативний рейс і ви чекатимете недовго, то вона має право на 50% зменшити суму компенсації. У разі не скасування, а затримки рейсу послуги змученим пасажирам теж залежать від дальності польоту. Так, авіакомпанія має забезпечити вас харчуванням і холодними напоями, дати можливість двічі подзвонити чи надіслати імейл, якщо ви чекали більше 2 годин на відносно короткий рейс, скажімо, зі Львова у Мюнхен, Софію чи Ригу. Або більше 3 годин, якщо у вас рейс середньої дальності. Це з Одеси у Лондон чи Барселону. Або якщо ви чекали понад 4 години дальнього рейсу з Києва у Нью-Йорк, Делі чи у Пекін. Звичайно ж, якщо вам доводиться чекати одну чи більше ночей, авіаперевізник має організувати готель та оплатити ночівлю.
Що робити?
Головне – зберігати спокій, а також пильність. Перед купівлею квитка уважно читати правила та договір з авіаперевізником, а вже коли почалися проблеми з вильотом, то документувати їх. Фотографувати табло з написом про затримку літака, записувати розмови з туроператором чи турфірмою, зберегти квитки та усі чеки, якщо вам довелося самостійно купувати собі їжу та оплачувати готель. А тоді подавати скаргу та заяву про компенсацію. Допомогти вам у цьому можуть з десяток приватних компаній, які легко знайти в інтернеті. Вони спеціалізуються на вибиванні авіавідшкодувань, але за послуги візьмуть до 30% відвойованих коштів. Але варто пам'ятати, за законом авіакомпанії компенсують лише переліт, готель та їжу. А моральну шкоду є шанс вибити тільки з туроператора. Звісно, якщо ви знаєте про свої права і готові їх відстоювати.